Привіт, Нишпорко. Отож, сьогодні ми разом з тобою спробуємо створити дуже-дуже е, цікавий проєкт, який називається графічний редактор. Ну або, якщо простіше, малювалка. Е, що сьогодні буде відбуватися? Ми сьогодні повторимо е, алгоритм розгалуження, алгоритм із циклом, е, об'єднаємо їх, щоб вони разом використовувалися. Ну і також спробуємо дещо повторити. Е, ну, але це буде пізніше. По-перше, нам потрібно буде перейти у середовище е, Scratch. Е, його можна відкрити як на комп'ютері, так як у мене, а можна відкрити за допомогою телефона, просто відкривши посилання, ввівши в пошуку Scratch. Так. Обираємо перше посилання. І далі у відкритому вікні на телефоні натискаємо три крапки і обираємо пункт «Показати як на комп'ютері». І все буде так само, як і у мене зараз на екрані. Трошки з відмінностями, але тим не менше. Що далі потрібно робити? Оскільки в нас буде малювалка або графічний редактор, нам знадобиться наступне. Нам потрібно буде додати блоки, які називаються олівець. Їх можна знайти ось тут знизу у е, додатковому пункті блоки, так, олівець, і він нам знадобиться сьогодні. Що потрібно нам буде сьогодні також? Змінити нашого персонажа, нашого Рудика, на інший елемент, а саме нам потрібно буде змінити це, додавши якраз спрайт олівець. Так, обираємо із заготовок, тут він має бути. Обираємо олівець, шукаємо, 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 ось він є, пенсіл. Так, і відповідно, що потрібно, що відразу нам потрібно буде додати для нашого олівця. По-перше, ми його зменшимо розмір до п'ятдесяти, щоб він був меншого розміру. І по-друге, нам потрібно зробити, щоб він завжди рухався за вказівником миші. Але є один нюанс. Коли він буде рухатися за вказівником миші, якщо перейти в розділ образи, то його центр, так, нашого олівця, буде знаходитися ось де, бачите, так? Ось тут. І відповідно він буде якраз в центрі знаходитися. Нам ж потрібно, щоб в центрі знаходилось кінчик нашого олівця. Через те ми його перетягуємо ось таким чином, щоб його саме е, кінчик, так, був ось тут.
Як кажуть, вістря, щоб було ось тут. Тепер він буде постійно рухатися за вказівником миші саме за центральною частинкою. Це, я думаю, зрозуміло. Рухаємось далі. Стосовно коду. Нам потрібно зробити, щоб він рухався відразу постійно за вказівником миші. Переходимо у розділ події, оберемо зелений прапорець. Так? І після натискання він завжди буде за вказівником миші рухатись. Тут якраз і скористаємося ми е, алгоритмом повторення, тобто циклом завжди. І додамо команду переміститися у вказівник миші. Після того, як ми виберемо переміститися в вказівник миші, ми змінюємо випадкову позицію на вказівник. Натискаємо і дивимося реакцію. Наш олівець рухається за нашим вказівником. Це можна зробити навіть на повний екран. Це є. Але ж він у нас не малює. Що потрібно зробити для того, щоб він у нас малював? Нам потрібно зробити, щоб при натисканні правої кнопки миші, так, він опускав наш, е, відповідно, нашу, наш олівець і починав писати. Для цього ми оберемо пункт датчики і спостерігаємо, так, що якщо мишку натиснуто, так, ми це додамо всередину нашого алгоритму по, по циклу, так, е, додамо не, не нашу мишку, тому що тут, як ви бачите, як ти бачиш, його додати не можна. Ми оберемо пункт е, якщо. Так? Відповідно, якщо мишку натиснуто, то щось він буде робити. Ну, відповідно, якщо мишку натиснуто, то він буде у нас малювати. Так, тобто почне малювати. Для цього ми натиснемо олівець і оберемо опустити якраз олівець. В інших випадках потрібно, щоб олівець був піднятий. Так, тобто завжди олівець буде піднятий. Бачиш? І коли я натискаю мишку, він опускається. Давай зробимо весь екран. Бачиш? І він у нас малюється. Досить повільно, але, ой, точніше, лінії досить маленькі, крапки досить нерівні. Це зрозуміло. Так? Як же ж їх змінити? Для цього ми задамо розмір нашого е, олівця відразу трошки більший. Переходимо у розділ олівець і беремо задати розмір олівця на один. Давай змінимо його, наприклад, на десять.
Так? Тобто він уже у нас малює. Є. Але що ж іще потрібно зробити, крім того, щоб він малював? Нам потрібно зробити, щоб іще й колір був, наприклад, інший. Ми зараз розберемося, як це зробити. Так, ми давай його змінимо, наприклад, ось синенький буде. Є. Так? Але у нас олівець малює. Це вже плюс. У нас є все, все добре. Але є один невеличкий нюанс. Нам постійно, щоб змінювати олівець, потрібно переходити і змінювати його розмір ось тут. Я пропоную тобі зараз це змінити, зробити так, щоб розмір був, залежав від величини. Так? Через те ми візьмемо і завжди додамо. Так? І ось тут, там де розмір нашого олівця, ми додамо наступне. Ми створимо окрему змінну, так? Назвемо нашу змінну розмір олівця. Так? І цю змінну ось тут ми будемо відображати у вигляді слайдера. Так? Буде від одного до ста. Я думаю, це зрозуміло. Так? Е, і тоді розмір олівця ми задаємо в завжди. Так? І ось сюди замість десяти ми додаємо якраз наш, нашу змінну. Розмір олівця. Це є. Так? Давай спочатку все очистимо. І дивимося. Запускаємо, бачимо, олівець рухається і пробуємо малювати, він малюється. Давай трошки змінимо розмір, наприклад, до трійки. Ага. І тут знову цікава помилка, тому що тут змінити олівець на таку кількість, а потрібно нам не змінити, а саме задати розмір олівця. Бачиш, одна команда як багато все може змінити. І пробуємо. Так, тільки давай все очистимо. Так. Пробуємо. Ось у нас є і повноцінний вже олівець. Як ж зробити і змінити колір нашого олівця? Є також декілька варіантів, як це можна зробити. Я пропоную зараз це зробити за допомогою палітри. Як це зробити за допомогою палітри? Так? Ми нашу змінну Е, зробимо наступним чином. Ми створимо ось тут ще один образ. Його намалюємо у вигляді декількох ось таких кульок різного кольору. Ось це і буде наша палітра. Так. Для копіювання я обрав інструмент виділення, є функція копія і вставити копію. Тепер для, е, вистачить, мабуть, і п'ять нам ось таких об'єктів, які будуть один під одним. Так. Тепер їх потрібно просто перефарбувати в інші кольори. Ось такі. І розмістимо нашу палітру на нашому екрані праворуч. Є. Що ж зробити далі? Після того, як ми її розмістили і ми маємо колір олівця, нам потрібно наступне. Якщо задати ще один алгоритм для нашого олівця. Тобто, якщо е, наш олівець торкається іншого кольору, тоді і е, розмір змінюється, так, нашого олівця. І він стає якраз таким, як нам потрібно. Як це буде виглядати? Також давай перевіримо. Для цього я ще додам кнопку «Якщо», так? Тобто, не кнопку, а алгоритм «Якщо». Так? І дивимося, якщо він торкається відповідного нам кольору, наприклад, синього, так? То тоді і наш, наша змінна, ой, не наша змінна, а колір олівця задається якраз такого самого значення. Ось так. І ось таких пунктів нам потрібно буде зробити декілька.
Так. Так, давай ще одного зробимо. І відповідно змінимо їхні кольори. Тобто, якщо перший у нас був синій, то наступний буде у нас який? Правильно, ось такий зелений. І відповідно зміниться також на зелений колір. Знову ж таки, якщо такий синій торкається, то відповідно і колір так само змінюється на такий синій. Якщо червоний, то змінюється, ну, торкається червоного, то змінюється також на червоний. Якщо торкається помаранчевого, ой, не помаранчевого, а ось такого мангового кольору, жовтого, то змінюється на жовтий колір. Ну ось, в принципі, і все. Наш е, скрипт готовий. Давай перевіримо, як це працює. Давай задамо розмір. А, да, до речі, давай зробимо так, що коли будемо натискати на пропуск, так, тоді все буде очищатися. Розпочали. Так, я теж я торкаюся синього кольору. І, точніше, запускаю і дивлюсь, торкаємося синього кольору і малює синім. Торкаюся зеленого кольору і малює зеленим. Торкаюся фіолетового кольору. Так. Звичайно, можна кольори трошки розділити, щоб було ще краще, тому що також є невеличкі, кажуть, баги. Через те ми візьмемо і його трошки ось так розділимо. І ось така у нас буде палітра. Все. На цьому буде усе. Практикуйся, навчайся і пробуй нове.
Вже кінець уроку, можна від'єднатися? А вже урок.